Унікальне авто, на якому ви зможете паркуватися будь-де. Якщо ви стикалися з тим, що у вас в Києві нема де парканутися, це вибір для вас. Це Smart Fortwo 2015 року випуску з двигуном 1 літр бензин і коробкою автомат. У нас є шильдик Passion. По комплектації тут все є для вашого комфорту. Склопідіймачі, спортивне таке мультикермо з круїзом, також з голосовою підтримкою, автосвітло, автодощ, кондиціонер, мультимедіа. Вже можна підключитися блютузом також до вашого телефону і слухати музичку. Авто має 61 тисячу кілометрів пробігу. Реально дуже класне авто в такому яркому помаранчевому кольорі. І як і салону, так і візуально. Авто також приїхало з Америки. У нас шина Continental, а по Америці було тільки одне поранення у автівці – це задній бампер та малесенька сколочка. Ви самі все побачите на авторія або по історії даного автомобіля. Тому, кого цікавить цей прикольний, маленький і класний смарт, всі питання у нас ось там за телефоном.